Давай слухати читати нову казочку щодня.
Дев'ятий подвиг Геракла – пояс Іпполіти. Знамениті 12 подвигів Геракла почалися з того, що дружина всемогутнього Зевса, богиня Гера, одурманила героя. Гераклу стало здаватися, що його діти перетворилися на жахливих чудовиськ. Одурманений Геракл з криком накинувся на них і вбив одного за одним. Коли дурман розвіявся, Геракл побачив своїх мертвих дітей та мало не збожеволів від горя та відчаю. Всемогутні боги обіцяли прощення Гераклу, якщо він стане слугою жалюгідного боягуза Еврісфея та виконає всі його накази. Почувши волю богів, Геракл змирився і поспішив до міста Мікени, де царював Еврісфей. Нікчема Еврісфей страшенно злякався могутнього Геракла і постійно намагався давати йому такі завдання, щоб погубити Геракла і прославитися самому. У Еврісфея була дочка, золотокоса царівна Адмета. Якось служниця розповіла їй дивовижну історію. За далеким Чорним морем, говорила служниця, лежить таємнича країна амазонок. У цій країні немає чоловіків, там живуть самі жінки. Але це не просто жінки. З колиски вони навчаються воювати. Їхні іграшки – гострі мечі та луки з дзвінкими стрілами. Зовсім ще маленькими дівчатками вони сідають в сідла і скачуть по горах і долинах своєї країни, як найсміливіші вершники. Не було ще жодного полководця, який зумів би хитрістю чи силою перемогти сміливу кінноту амазонок. Ніколи ще ворог не пробирався до їхньої столиці, знаменитого таємничого міста Теміскіри. Посеред міста височіє пишний палац, а в ньому живе велика цариця амазонок, прекрасна Іпполіта. Багато чудових скарбів зберігається в скринях і коморах її палацу, але найдорожчий за всі коштовності для царя Іпполіти – її чарівний пояс. Цей пояс вона вдягає, готуючись до бою. Він не гарний і не пишний, зате його подарував Іпполіті сам жорстокий бог війни, кривавий Арес. Цей пояс приносить щастя в бою. Ось чому амазонки стережуть його, як зіницю ока. Горе тому, хто захоче забрати його в них. Коли золотокудра Адмета почула цю розповідь, їй захотілося отримати і приміряти такий дивовижний пояс. Вона сказала батькові, що хоче негайно отримати у подарунок чарівний пояс цариці Іпполіти.
Мершавий царьок Еврісфей наказав Гераклу покинути рідну країну і забрати у відважних амазонок чарівний пояс їхньої цариці. Довго плив Геракл з милої Греції у той бік, де влітку сходить сонце. Нарешті перед ним виросла на морському березі столиця амазонок Теміскіра. Супутники Геракла стали табором під стінами великого міста. Незабаром почулися звуки сурм. Цариця Іполіта сама прийшла дізнатися, що треба її землі чужинцям. Мирно і шанобливо зустрів Геракл сміливу царицю амазонок. Нічого не приховуючи, він розповів їй усе про себе і про свою службу в Еврісфея. Вислухавши його розповідь, Іполіта сказала: «Не турбуйся, сине Зевса, тобі не доведеться проливати кров через мій чарівний пояс. Для тебе я не пошкодую його. Будь моїм гостем, Геракле, відпочивай з миром. Через кілька днів я віддам тобі свою найбільшу коштовність». Так мирно змовилися між собою ці сміливі і благородні люди. Але підступна богиня Гера все ще не втрачала надії погубити ненависного їй Геракла. Обернувшись амазонкою, вона почала нашіптувати іншим амазонкам брехливі промови. Гера говорила, що не пояс потрібен Гераклу, він хоче викрасти Іполіту і відвести її в рабство. Вона так багато і так довго, так хитро вмовляла простодушних амазонок, що врешті-решт вони повірили їй. Амазонки взялися за зброю і кинулися до табору Геракла. Сміливі вершниці одна за одною нападали на самого героя, але одну за одною він валив їх на землю. Ось уже впала швидка, як вихор, Аелла. Загинула і Протоя, жінка-герой, яка 7 разів поспіль перемагала найхоробріших воїнів. Потрапила в полон наставниця Меланіппа, і військо амазонок побігло в жаху перед Гераклом. Цариця Іполіта поспішила вручити йому свій пояс. Гірко похитав Геракл головою. «Ой, Іполіто, – сказав він їй з докором, – я не хотів кровопролиття та загибелі твоїх сестер. Навіщо ви послухалися підступних промов матері богів Гери?» Перед розлукою він дружньо обійняв царицю амазонок. Невтішно оплакувала вона смерть своїх кращих подруг, але не сердилася на Геракла. Згодом золотокоса Адмета вже гралася поясом Іполіти. Втім, він їй не сподобався. Він був бідний на вигляд і негарний. Для того, щоб оцінити його як належить, треба було мати велике й сміливе серце. Дочка ж боягузливого Еврісфея зовсім не відрізнялася мужністю. Ось чому пояс Іпполіти вже скоро зник невідомо куди.